Хто, як не волонтери, прийдуть на допомогу в скрутну хвилину? В умовах неоголошеної війни вони також забезпечують військових всім необхідним в польових умовах. Долучилися до волонтерського руху й активісти нашого міста. Вони створили волонтерську групу «Новгород-Сіверщина для своїх». Добровольці організовують акції, турніри та ярмарки з метою зібрання коштів для допомоги воїнам АТО. Активістів підтримують студенти, мешканці міста та голови сільських рад. Ми дізналися у молоді міста, що спонукає їх до волонтерської діяльності.
Мені не байдужа ситуація в Україні, і мені хочеться допомогти нашим солдатам. Коли я збирала кошти на вулиці, я була впевнена, що кожна людина хоче допомогти і е, хоче якось посприяти вирішенню ситуації на даний момент в Україні.
Ну, я вважаю, не, не потрібно бути байдужим, тому що, ну, кожен солдат, е, кожна людина допомога, ну, потребує нашої допомоги, бо без цього вони, ну, просто не зможуть протриматись.
Для мене волонтерство – це в першу чергу найвищий прояв е, людяності. Е, Я вважаю, що треба бути небайдужими до е, інших людей, е, до їх проблем, е, до їх якихось е, травм взагалі. Е, Треба допомагати один одному. М, І тоді е, ми будемо жити в мирі і злагоді.
Я е, патріот своєї держави е, та м, хочу, щоб наша молодь е, е, прикладала зусиль е, для покращення стану в нашій країні, в нашій державі.
Я не байдужа до людей, до солдатів, е, тому що в них зараз дуже тяжке становище і е, їм потрібна допомога. Я дуже хочу допомагати, і е, в мене є поклик від серця.
Збір коштів відбувався просто на вулицях міста. Також небайдужі приносили одяг, продукти харчування та речі першої необхідності до магазину «Стройцентр». Волонтери знають кожного воїна АТО та передають їм речі як поштою, так і особисто під час перебування військових у відпустці. Останнім часом члени волонтерського руху першочергово закуповують зимові речі.
В общем, сумма у нас составила около тридцати восьми тысяч восьмисот гривен. Из этой суммы деньги были уже потрачены на сапоги дутыши, берцы, балаклавы, термобелье, термоноски, бушлаты, штаны, спальники, перчатки, карематы, рюкзаки, рюпонч, балаклавы. Для аптечки были приобретены жгуты, пантенол. На это было потрачено около четырнадцати тысяч.
Вони присвячують суспільству свій талант, час, енергію. Їх добровільна діяльність ґрунтується на співчутті та солідарності з потребами інших людей. Волонтери звертаються до мешканців з проханням не бути байдужими та об'єднуватись заради спільної мети, допомагати навіть незначними коштами та у організаційних моментах.
У кого нету возможности, если стесняются там небольшие суммы денег сюда приносить. Когда у нас э, вообще не было денег, мы рады были и десяти гривнам.
Волонтерской группе нужна помощь э, людьми. Нам надо помощь э, физическая и э, идейная. То есть пускай приходят люди к нам, мы всем рады, и вместе будем делать эту работу.